Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про День Конституції України, його історію та чому він такий важливий. Це свято, яке об'єднує нас як один народ, як громадян вільної та незалежної країни. День Конституції – це не просто вихідний, це день, коли ми згадуємо про головний документ нашої країни, який захищає наші права та свободи. Це день, коли ми можемо пишатися нашою історією та дивитися в майбутнє з надією. Тож, давайте разом дізнаємося більше про Конституцію України, її значення та як гарно відзначити цей важливий день. День Конституції України – це свято, яке ми відзначаємо щороку двадцять восьмого червня. Цей день дуже важливий для кожного українця, адже саме двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Верховна Рада України прийняла Конституцію України, найголовніший документ нашої держави. Конституція України – це не просто збірка законів, це основа нашої держави, яка визначає права та свободи громадян, як управляється країна та які в неї кордони. Це символ нашої незалежності та самостійності. Ідея відзначати День Конституції України з'явилася відразу після того, як її прийняли. Українці, стомлені довгими роками радянської влади, хотіли мати свою власну державу та свої закони, які б захищали їхні права та свободи. Прийняття Конституції України стало великим кроком до незалежності та демократії, тому було вирішено відзначати цей день як національне свято, як символ перемоги демократії та зміцнення української державності. Шлях до прийняття Конституції України був довгим та непростим. Після розпаду Радянського Союзу Україна проголосила свою незалежність, але потрібно було багато часу, щоб створити головний закон, який би відповідав усім потребам нової держави. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, після багатьох суперечок та обговорень, Верховна Рада України прийняла Конституцію України. Цей день став переломним моментом в історії нашої країни, днем утвердження демократії та правової держави. Багато хто запитує, чому День Конституції України такий важливий. Відповідь проста. Конституція – це основа нашої держави, це гарантія наших прав та свобод. Інше популярне питання – як святкують День Конституції України? У цей день проходять урочисті заходи, концерти, виставки, присвячені історії та значенню Конституції України.
День Конституції України – це свято для кожного з нас. Ви можете відвідати урочисті заходи у вашому місті, дізнатися більше про історію створення Конституції, поговорити з дітьми про важливість цього дня. Головне – пам'ятати про значення цього свята та цінувати нашу незалежність та свободу. День Конституції України – це не просто червоний день у календарі. Це день, коли ми згадуємо про важливість закону, прав та свобод, які він гарантує. Це день, коли ми об'єднуємося навколо ідеї сильної та незалежної України. Пам'ятаючи про важливість Конституції, ми будуємо гідне майбутнє для наших дітей та онуків. Привітайте своїх близьких з Днем Конституції України. Ви можете створити листівки своїми руками або знайти гарні привітання в інтернеті. Головне – передати щирі побажання добра, миру та процвітання нашій країні. Нехай кожна листівка буде сповнена любові до України та віри в її щасливе майбутнє. Цього року, як і завжди, День Конституції України ми будемо святкувати двадцять восьмого червня. Це вихідний день, тож у вас буде змога провести його з рідними та близькими, відвідати урочисті заходи або просто помилуватися красою нашої батьківщини. Нехай цей день нагадає нам про важливість єдності, патріотизму та любові до своєї країни. Дякуємо за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися більше про День Конституції України. Це свято гідності, свободи та єдності нашого народу. Нехай цей день надихає нас на нові звершення в ім'я процвітання нашої батьківщини. З Днем Конституції, дорогі українці! Не забудьте підписатися на наш канал та залишити коментарі.
Пропонуємо літературу, яка відображає найважливіші історичні моменти конституційного процесу на складному довгому шляху державотворення України, від Конституції Пилипа Орлика до прийняття нової Конституції України.